Силоміць вимагав автомобілі, мобільні телефони та коштовності. На Прикарпатті затримали одного з лідерів кримінального середовища, який відбирав майно у місцевих мешканців. Йдеться про сорокачотирирічного жителя Бурштина, відомого в кримінальному світі за прізвиськом Абдула. Він неодноразово притягувався до відповідальності за насильницькі злочини.
За умисне вбивство, розбій, а також за володіння транспортними засобами чоловік провів за ґратами тринадцять років. Упродовж цього часу він був неофіційним лідером серед ув'язнених, так званим смотрящим. Ес бе у задокументувала, як вийшовши
Вийшовши з в'язниці, Абдула став кримінальним авторитетом на волі. Зокрема, давав поради про злодійське життя іншим представникам цього середовища.
він зайнявся вимаганням грошей, майна та прав на таке майно у місцевих мешканців, зокрема підприємців. Це супроводжувалося погрозами, насильством та пошкодженням майна. Ес бе у задокументувала зловмисника на заволодінні авто, колекцію дорогих коштовностей і годинників, які він віджав у приватної підприємиці. Крім того, він намагався привласнити її квартиру та дві земельні ділянки.
Зловмисник змусив свою жертву підписати документ про передачу майна нібито з власної волі. Під час обшуків за адресами нерухомості, що перебуває у користуванні фігуранта, ес бе у та поліція вилучила елітні автомобілі, дороговартісні ювелірні вироби та годинники, мобільні телефони, чорнові записи та флешки. Фігуранту оголошено про підозру у вимаганні, вчиненому в умовах воєнного стану. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.